Всім привіт! Мене звати Олена, я ваш менеджер інтернет-магазину Usleep. Сьогодні ми з вами продовжуємо серію відео про дитячі матраси. У попередньому ролику ми з вами спілкувались про Little Grey, сьогодні ж я вам розповім про Little Green. Little Green – це матрас 10 см висотою, який має різну жорсткість сторін, тобто з однієї сторони середня, з іншої жорсткий, а також має стрейч-трикотажний зйомний чохол. Зараз перед вами макет цього матрасу, де всі матеріали в такій же кількості та в точно такій же послідовності. Як ми з вами бачимо, основою цього матрасу виступає блок ортопедичної піни. Потім під ним знаходиться кокосова койра, а над ним шар льняного синтепону. Відповідно, зі сторони кокосової койри матрас буде жорстким, а зі сторони синтепону – середньої жорсткості. Ми додали таку функцію, тому що більшість лікарів радять дітям спати на більш жорсткій поверхні. Проте всі ми індивідуальні і комусь може це не сподобатись. В цьому ж матрасі у вас є вибір – спати на одній стороні або ж на іншій. Як я казала в попередньому ролику, в усіх наших матрасах матеріали загорнуті в неткане волокно, тонкий прозорий матеріал, який захищає наповнення від зовнішніх факторів. Навіть зараз ви можете побачити різницю. Там, де всі матеріали загорнуті в неткане волокно, вони однорідні, нічого не висмикуються і не пошкоджуються. З цієї ж сторони зовсім інша ситуація, там, де цього волокна немає. Зараз ми з вами поговорили про наповнення матрасу та подивились, в якій послідовності розташовані матеріали. А зараз я вам пропоную подивитись на вже готовий матрас, там, де ви побачите чохол та як він взагалі виглядає в житті. Зараз за мною знаходиться стандартне дитяче ліжечко розміром 60 на 120. Саме на ньому я вам продемонструю матрас, а також покажу водонепроникний наматрасник, який ви можете придбати до нього.
Як ви можете бачити, блискавка в цій моделі розташована дещо інакше, ніж у попередній, лише з однієї сторони матрасу зверху. Проте це не завадить вам за потреби зняти чохол та подивитися, що знаходиться всередині. Я вам обіцяла, що поближче покажу чохол, а зараз ще трошки розповім про нього. Він складається верх та низ зі стрейч-трикотажу, який простьобаний на синтепоні для додаткової м'якості на поверхні. Збоку знаходиться меблева 3D-сітка для кращої циркуляції повітря в матрасі. А зараз я вам покажу наматрасник, який ви можете придбати до цього матрасу. Це водонепроникний стрейч-трикотажний наматрасник, який на поверхні відчувається точно так само, як і цей матрас. Цей наматрасник бортовий, він зроблений таким чином, щоб захищати матрас від рідини з усіх сторін. Тож, коли ми одягаємо наматрасник, нам в першу чергу треба розрівняти кути, щоб потім наматрасник з усіх сторін ліг рівно. Також ви мене часто запитуєте, чи сильно шелестить та шумить цей наматрасник. Зараз можете перевірити самостійно.
Що ж, наче все вам розповіла про цей матрас з наматрасничком. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете писати нам в наші месенджери, телефонувати за номером, вказаному на сайті, або ж писати коментарі одразу під цим відео. Дякую вам за перегляд, купуйте українське, донатьте на ЗСУ та бережіть себе. Бувайте!